Кремль вбиває українок та українців. У вівторок російські ракети бомбили українські домівки. По Україні московити випустили 32 ракети та майже 440 дронів. Найбільше від ворожих ударів потерпіла столиця України. В той час у Канаді зустрілися лідери країн, які входять в групу G7. Рішення про санкції проти Росії немає. Президент США Дональд Трамп негайно залишив саміт у Канаді. Євросоюз також не квапиться з санкціями. Обмеження на російську нафту, які вона фінансує війну проти України, немає. Як зупинити Росію? Чому Захід не приймає конкретних рішень, які суттєво будуть бити по російській економіці? Чи Польща після обрання нового президента буде надійним союзником України? Про це будемо говорити з нашою гостею, спікерку Сенату Республіки Польщі Małgorzatą Kidawa-Błońską. Пані спікерко, вітаю вас в студії Українського фокусу.
Добрий день.
Добрий.
Witam Państwa.
Київ, чергова пекельна російська атака, ракети, дрони. На цей момент відомо про 15 загиблих українців, сотня поранених. Але насправді, на вашу думку, яка має бути відповідь Європи на таке знищення українських цивільних людей в той час, як Сполучені Штати, ну, по факту усуваються від української війни?
To prawda, każdego dnia dochodzą do nas dramatyczne informacje z Ukrainy o tym, że giną cywile, giną żołnierze, niszczone są miasta, niszczona jest kultura, zabytki ukraińskie.
Це правда, щодня ми отримуємо драматичну інформацію з України про те, що гине цивільне населення, військові, нищаться міста України, пам'ятки культури.
Ta wojna jest bardzo blisko nas i my w Polsce i w Europie zdajemy sobie sprawę, że musimy być po stronie Ukrainy i z Ukrainą.
Ця війна дуже близько від нас. Ми в Польщі та в Євросоюзі дуже усвідомлюємо те, що ми маємо бути по стороні України і з Україною, що ми повинні щодня допомагати Україні.
Musimy Ukrainie pomagać każdego dnia. I to się dzieje. Ale też stała się rzecz wyjątkowa i bardzo trudna, bo mamy bardzo silne ognisko kolejnej wojny, która jest między Iranem a Izraelem.
І так і відбувається. Але також і сталася виняткова річ і дуже складна, бо є вже наступна війна, яка ведеться між Іраном та Ізраїлем.
I musimy zrobić wszystko tu w Europie i także o tym mówiono na szczycie, żeby nie zapomnieć, że ta wojna tu w Europie jest bardzo ważna i nie może nawet być chwili, żeby Ukraina nie czuła naszego wsparcia.
І треба зробити все тут, в Європі, і також тут говорилося на саміті, щоб не забути, що ця війна тут, в Європі, дуже важлива. І не може бути ані секунди, щоб Україна не відчувала нашої підтримки.
My w Polsce chyba robimy wszystko, co możemy.
Ми у Польщі, мабуть, робимо все, що можемо.
Jesteśmy dobrym ambasadorem waszej sprawy i zależy nam na tym, żeby jak najszybciej Ukraina była wolna, bezpieczna, członkiem naszej wspólnoty europejskiej.
Ми хороший посол ваших справ, і для нас важливо, щоб якнайшвидше Україна була вільною, безпечною і щоб була членом європейської спільноти.
To jest w interesie Ukrainy, ale także w interesie naszego kraju, w interesie całej Europy.
Це в інтересах України, але також і в інтересах нашої країни, Польщі, і в інтересах всієї Європи.
Ну і ми маємо можливість подивитися наживо, що зараз відбувається у Києві. Ми маємо на прямому зв'язку українську журналістку, кореспондентку українського каналу «Еспресо» Наталку Стареправо. Наталю, я вас вітаю. Розкажіть, будь ласка, що відомо на цю хвилину?
Вітаю.
Чи триває рятувальна операція? Чи вдалося врятувати ще людей?
Вітаю. Зараз я перебуваю в Солом'янському районі Києва, де якраз ракета влучила в цілий під'їзд, повністю зруйнований від 9-го поверху аж до самого підвалу. Загалом в Києві загинуло 15 людей на цю мить. Більше 100 людей постраждалі. В цьому районі, в будинку, біля якого я зараз перебуваю, вдалося знайти двох людей живих. Ще від 4 до 14 людей шукають під завалами. Довкола стоять люди, рідні, які очікують бодай якоїсь звістки, що з їхніми рідними. Від самого ранку вони тут намагаються до них додзвонитися. Слухавки ніхто не бере, рятувальники роблять все, що можуть. Скажу, що рятувальники працюють в надзвичайно екстремальних умовах, адже конструкція може зруйнуватися, обвалитися в будь-яку мить, адже будівля значно пошкоджена. Тому це доволі небезпечна зараз тут ситуація, враховуючи те, що під завалами ще перебувають люди, залучені надзвичайники з різних регіонів. Дуже важка ситуація, адже ми їхали районами міста і потрощено дуже багато будинків, дуже багато автомобілів. Люди оговтуються. Це дуже важка, насправді, ніч для киян. Дуже важко, насправді, передати ті емоції, які зараз відчувають люди, адже вони ще чекають бодай якусь звістку від своїх рідних. Будемо чекати на добрі новини, що все-таки знайдуть живих людей.
Наталко, але чи відомо, чи вдалося рятувальникам евакуювати мешканців тих квартир, які знаходяться поряд з цією частиною, яка була зруйнована?
Люди, які живуть в сусідніх будинках чи в сусідніх квартирах, звісно, їх всіх звідти вивели, евакуювали. Зараз їм надають всю необхідну допомогу, розгорнули штаби допомоги. Варто зазначити, що ми були в цих квартирах, зараз там перебувати і жити просто неможливо. Це при тому, що я говорю не лише про той будинок, який позаду мене, а й інші, адже значні пошкодження, в них жити просто не можна. Зараз люди насправді розводять руками, адже вони не знають, куди їм далі податись, як залишити ці будинки. Місто, звісно, від своєї сторони пропонує допомогу, тимчасові помешкання, але ж люди не знають, що робити зараз з цими квартирами, як їх залишити, куди подітися. Ситуація доволі складна.
Дякую, Наталю. Я бажаю, щоб ви залишалися в безпеці. І ще раз хочу подякувати, що попри такий важкий період ви знаходите сили, щоб розповідати правду. Важко щось говорити після такого емоційного включення нашої кореспондентки, але насправді міжнародні події, геополітика, яку ми спостерігаємо останні дні, це саміт G7. Ми бачимо, що Трамп достроково залишає цей саміт. Зустріч Володимира Зеленського, яка мала відбутися з американським очільником у вівторок, не відбудеться.
І очевидно, що ні G7, ні Європейський Союз так і не зможуть підтримати санкції проти Москви, на які так сподівалася Україна. Але чому для, власне, глобальних політичних гравців життя європейців, бо українці – це теж європейці, ну, залишається як не аргумент для того, щоб зупинити Путіна?
Nie, to tak nie jest, bo i w Polsce, i w Europie sprawa Ukrainy jest bardzo ważna i zastanawiamy się, przecież to ma być
Це не так, бо і в Польщі, і в Європі справа України дуже важлива, і ми думаємо, мають бути наступні санкції, і я вірю, що вони будуть запроваджені.
kolejne sankcje i ja wierzę, że one zostaną wprowadzone. Może nie stało się to dzisiaj tak, jak czeka na to strona ukraińska, ale one będą, bo w Europie, w Polsce jest świadomość, że i sama Ukraina go nie zatrzyma.
Можливо, це не сталося сьогодні так, як очікувала українська сторона, але вони будуть, ці санкції, бо в Європі, в Польщі Путін – це величезна загроза. І сама Україна не в змозі затримати Путіна.
Cała Europa musi stanąć po tej stronie, musimy to zrobić razem.
Вся Європа має стати разом з Україною. Ми повинні це зробити разом.
Właściwie kilkanaście dni temu było spotkanie przedstawicieli Senatu Francji i Niemiec i przyjęliśmy bardzo mocne stanowisko wspierające Ukrainę, stające po stronie Ukrainy.
Кільканадцять днів тому була зустріч представників Сенату Франції і Німеччини, і ми спільно прийняли спільну заяву для підтримки України, щоб стати по стороні України.
Rozesłaliśmy to nasze wspólne stanowisko do przedstawicieli innych senatów i także przygotowaliśmy list do senatorów amerykańskich, bo tylko wspólnie możemy zatrzymać Putina, ponieważ on jest bezwzględny i te ataki na cywilne obiekty, to jest jego próba zastraszania, mówienia o tym, że ci ludzie będą sami.
Ми надіслали цю спільну заяву до представників інших сенатів, інших держав. Приготували також лист до американських сенаторів, бо лише спільними зусиллями ми зможемо затримати Путіна, бо він, звичайно, буде діяти далі, атаки на цивільні об'єкти. Це його спроба залякування, говорити про те, що ці люди будуть самотні, самі, вони не будуть самі, бо ми про них пам'ятаємо, дійсно робимо все, що можливе.
Nie będą sami, bo my się o nich upominamy i robimy naprawdę wszystko, co się da. Sytuacja jest bardzo trudna polityczna.
Ситуація дуже складна, політична ситуація.
Prezydent Trump nie do końca zajął to mocne stanowisko po stronie Ukrainy, ale widzi, że z Putinem nie da się porozumieć, że Putin jest złym człowiekiem, bezwzględnym graczem i tylko rozumie silne, mocne stanowisko.
Президент Трамп не до кінця зайняв сильну позицію по українській стороні, але він бачить, що з Путіним неможливо домовитися, що він погана людина, і він розуміє лише сильну, впевнену позицію, тому ці санкції дуже потрібні.
Dlatego te sankcje są bardzo potrzebne.
Те санкції, звісно, потрібні, але таке Євросоюз їх не приймає. А ціна на нафту вже через війну Ірану і Ізраїля досягає вже майже 80 доларів за барел. І тепер питання про те, чи, звісно, Євросоюз може зробити це негайно, щоб не фінансувати з нафти війну проти Росії, проти України, Росії проти України, і, звісно, теж і гібридну війну, яку веде Росія проти Євросоюзу. Це зовсім незрозуміло брак рішення ще після такої атаки, яку ми бачили сьогодні.
To prawda, ceny ropy na rynkach światowych przez wojnę Izraela z Iranem wzrosły.
Це правда, ціни на нафту на світових ринках через війну Ізраїля з Іраном зросли.
Gdyby nie to, podejrzewam, że te sankcje wobec Rosji zostałyby już przyjęte, ale to się dzieje tu i teraz, to zmiany są błyskawiczne, więc Unia szuka rozwiązania, które pozwoli Unii jako kontynentowi, wszystkim państwom funkcjonować Jednocześnie znaleźć takie rozwiązanie, które nie pozwoli Rosji bogacić się na sprzedawaniu ropy.
Якби не це, я підозрюю, що ці санкції щодо Росії вже були б ухвалені, але це відбувається тут і зараз. Ці зміни дуже швидкі. Євросоюз шукає виходу, який дозволить Євросоюзу як континенту Дозволить всім державам функціонувати і водночас знайти такий вихід, який не дозволить Росії збагачуватися на продажі нафти.
Więc to, co jeszcze 3 dni temu czy 4 wydawało się oczywiste i że będzie łatwe do przyjęcia, teraz z tego powodu staje się trudniejsze.
Тому те, що лише 3 чи 4 дні виявлялося очевидним і легким для ухвалення, зараз з огляду на це стає складнішим.
A jeżeli to ma być przyjęte, muszą to zrobić wszystkie kraje europejskie.
А якщо це має бути ухвалено, це повинні зробити всі європейські країни.
Więc wydaje mi się, że rozumiem Państwa, rozumiem się, że chcielibyśmy, żeby to stało się już, potrzeba jeszcze trochę czasu, mam, że będzie to bardzo
Тому мені здається, що, бо я розумію вас, я розумію, що хотілося б, щоб сталося б це вже зараз, але потрібно ще трохи часу, щоб сталося це досить швидко.
А тепер про рішення, яке приймало G7. Дональд Трамп на день раніше покинув саміт Великої Сімки в Канаді, не дочекавшись, зокрема, зустрічі із Володимиром Зеленським. Спершу у Білому домі заявляли, що причина – загострення на Близькому Сході. Сам президент США закликав до негайної евакуації з Тегерана. Пізніше у своїй соцмережі сказав, що до від'їзду його змусило щось дещо більше. Тим часом лідери G7 опублікували поки що єдину спільну заяву. Деталі саміту очільників демократичного світу розкаже нам і Інна Білак. Інно, вітаю.
Вітаю, колеги.
Чому саміт пішов не за планом? Чи є вже якісь рішення?
Ну, головними темами саміту Великої Сімки мали бути війна Росії проти України, а також тарифна війна, розгорнута Дональдом Трампом. Однак події на Близькому Сході, напад Ізраїлю на Іран, удар Ізраїлю по Ірану змінили порядок денний саміту. І на сьогодні вже є єдина заява політичних лідерів про те, що вони підтримують самооборону Ізраїлю і засуджують дії Ірану, і вважають, що ця країна не повинна мати ядерної зброї. Однак ще однією подією не за планом став від'їзд Дональда Трампа, який достроково покинув саміт. Він мав поїхати сьогодні після спільної прес-конференції, але поїхав раніше, і причини такого його від'їзду наразі невідомі. Спершу в Білому домі заявляли про те, що причиною є загострення на Близькому Сході, однак пізніше сам Трамп відкинув це і сказав, що причиною є дещо більше. Зазначу, що сьогодні до Канади має прибути президент України Володимир Зеленський, і головним обговоренням будуть обговорення на тему України. І, власне, Володимир Зеленський мав би зустрітися з Дональдом Трампом, і через його від'їзд ця зустріч зірвана. Раніше президент України під час свого візиту до Австрії говорив про те, що планує обговорити з Дональдом Трампом покупку пакету військової допомоги, а також посилення санкцій проти Росії та використання резервів, валютних резервів Росії на відбудову України.
Також, крім того, світові лідери мали говорити про зниження граничних цін, зокрема на російську нафту. І таке зниження, яке вони мали запропонувати, зокрема обговорити з Дональдом Трампом, могло зменшити прибутки Росії на 40%. І однак про те, що думає про це Дональд Трамп, наразі не було ніяких офіційних заяв. І однак світові лідери говорили про те, що навіть якщо Трамп не погодиться, вони планують знизити ціни на російську нафту.
Дякую.
Студія.
Дякую. Це була Інна Білак, наша кореспондентка, про деталі зустрічі лідерів саміту G7. А ми вертаємо до розмови з нашим гостем, з спікеркою польського парламенту Małgorzatą Kidawą-Błońską.
Ну, Україні не лише доводиться боротися за себе на самітах G8, але є такий дипломатичний трек, де нам активно допомагає Польща. Польща, яка нині завершує своє головування у Раді ЄС. І з самого початку Польща була головним лобістом України на шляху до Європейського Союзу. Я хочу вас запитати, власне, яких результатів за ці півроку вдалося досягти, щоб Україна просувалася в переговорах на шляху до Європейського Союзу?
Polska i większość krajów właściwie poza jednym są za tym, żeby jak najszybciej Ukraina stała się pełnoprawnym członkiem Unii Europejskiej.
Польща та більшість країн, в принципі, крім однієї країни, виступають за те, щоб Україна якнайшвидше стала повновартісним членом Європейського Союзу.
Oczywiście tu bardzo dużo zależy od Ukrainy, bo Ukraina, tak jak każdy kraj, który stawał się członkiem, musi spełnić pewne warunki i to są warunki bezwzględne.
Звичайно, тут багато чого залежить і від самої України, бо Україна, так як і кожна країна, яка ставала членом Євросоюзу, повинна виконати певні умови, і це обов'язкові умови.
Tutaj nie ma taryfy ulgowej, tak jak tej taryfy ulgowej nie miała Polska, Czechy czy każdy kraj, który zabiegał uczestnictwo, musi to spełnić Ukraina.
Тут немає якихось пільг, так само як пільг не мала Польща чи будь-яка інша країна, яка хотіла стати членом Євросоюзу.
Ale naszym zadaniem jest pomóc Ukrainie to zrobić, wykształcić, przygotować osoby, które będą wiedziały, jak pewne rozwiązania prawne wdrażać.
Україна теж має це зробити, але наше завдання – це допомогти Україні зробити це, навчити, приготувати людей, які будуть знати, як певні правові механізми запроваджувати.
Potrzebny jest cały oddział ekspertów i to się wszystko dzieje.
Також потрібен цілий відділ експертів.
Ta współpraca ekspercka jest przygotowywana, żeby Ukraina wiedziała, jak to zrobić.
Все це відбувається. Експертна співпраця, вона здійснюється, щоб Україна знала, як це робити.
My wiedzieliśmy, jak wstąpić, tak dzielimy tego Ukrainy i te prace są dosyć dobrze zaawansowane, biorąc pod uwagę, że Ukraina robi to w czasie działań wojennych, więc nie może się w 100% skupić na przygotowaniu do członkostwa, ale te prace postępują i ja wierzę, że idzie to w tempie, który, mam nadzieję, spowoduje, że już wkrótce Ukraina stanie się członkiem Unii, na co my wszyscy czekamy.
Ми знали, як це робити, і також стараємося з цим поділитися Україною. І ці роботи вже просунуті, ця робота ведеться, враховуючи те, що Україна займається цим під час воєнних дій, тому Україна не може 100% зосередитися на підготовці до членства в ЄС, але ці роботи йдуть вперед. Є прогрес, і я вірю в те, що це йде в такому темпі, який дозволить зробити так, щоб Україна вже незабаром стала членом Євросоюзу, на що ми всі чекаємо.
А незабаром це, на вашу думку, коли? Бо є, наприклад, позиція балтійських держав, які кажуть, що 1 січня 30-го року має бути датою вступу України до ЄС.
Wszystko zależy teraz tutaj od Ukrainy, jak przygotuje się i spełni wszystkie warunki.
Все залежить зараз від України, як Україна приготується і як виконає всі умови.
Unia, Polska, kraje nadbałtyckie, czekamy na to, żebyście byli gotowi.
Євросоюз, Польща, Балтійські держави. Ми всі чекаємо на те, щоб ви були готові до цього.
Пані маршалок, а тепер ми повернемося трошки на наше локальне tu подвір'я. Я хочу запитати за Karola Nawrockiego, nowoobраного prezydenta Polski.
Чи Україна, бо українці з занепокоєнням споглядають на нового президента Польщі, чи Польща надалі буде надійним союзником України, чи буде лобистом України після того, як Карол Навроцький буде вже вступить на свій пост президента Польщі?
Ja jestem przekonana, że nowy prezydent, prezydent elekt, kiedy obejmie swój urząd, będzie stał działał w interesie państwa polskiego.
Я переконана, що новий президент, новообраний президент, коли вже обійме цю посаду, буде діяти в інтересах польської держави.
Czyli to jest naturalne, że będzie wspierał Ukrainę.
Тобто це природно, що він буде підтримувати Україну.
Do tej pory współpraca prezydenta i rządu w sprawach bezpieczeństwa i Ukrainy zawsze układała się dobrze, bo to jest polska racja stanu.
Досі співпраця президента і уряду у питаннях безпеки і України завжди складалася добре, тому що це польські інтереси, державні польські інтереси.
Więc ja nie sądzę, żeby tutaj mógł nastąpić jakiś wyłom, bo bez silnej Ukrainy, bezpiecznej Ukrainy Polska ani Europa nie może czuć się bezpieczna.
Тому я не думаю, що тут буде якась велика зміна, бо без сильної України, без безпечної України ані Польща, ані Європа не можуть почуватися безпечно.
I to jest oczywista oczywistość. Więc jestem przekonana, że także tutaj te działania prezydenta będą temu służyły.
Це очевидна річ. Тому я переконана, що ці дії президента будуть служити цьому.
А чи може бути так, що в Польщі будемо мати, не знаю, може за рішенням Найвищого суду Польщі повтор з виборів президента Польщі, бо ми вчора бачили, що 3000 виборчих протестів було складених громадянами Польщі на саме спосіб, який були проведені вибори чи голосування. Чи можливо, що будуть наново перераховані голоси або навіть повтор з виборів, так як це було в Румунії?
Taka możliwość zawsze jest, ale na razie musimy poczekać na sprawdzenie tych wszystkich wniosków i na to, co powie sąd.
Така можливість завжди існує, але поки що треба почекати, поки будуть перевірені ці заяви і на те, що скаже Верховний суд.
Na pewno ważne jest, żeby każdy Polak, który brał udział w wyborach, a przecież zawsze mówimy, że każdy głos ma wielkie znaczenie, wiedział, że jego głos został dobrze policzony, bo to buduje zaufanie obywateli do instytucji państwa, do tego, jak działa państwo.
Напевно, важливо, щоб кожен поляк, який брав участь у виборах, ми завжди говоримо, що кожен голос має велике значення, щоб кожен поляк знав, що його голос був належним чином порахований, бо це формує довіру громадян до інституту держави, до того, як діє держава, тому тут не може бути жодних сумнівів.
Więc tutaj nie może być wątpliwości. Musi być odpowiedź na to pytanie.
Повинна бути відповідь на це запитання.
Jeżeli nawet zostało coś źle policzone, trzeba to naprawić, bo każdy musi mieć pewność, że tutaj nie było żadnego błędu.
Навіть якщо щось було неналежним чином пораховано, це треба виправити, бо у кожного повинна бути впевненість, що не було жодної помилки.
Минулого тижня Рада ЄС продовжила до березня 27-го року тимчасовий захист для українських воєнних мігрантів. І я хочу запитати вас, чи планує Польща продовжити легальне перебування українських біженців в своїй країні і чи можуть бути тут якісь зміни?
Znaczy cały czas robimy wszystko, żeby obywatele ukraińscy, którzy są w Polsce, pracują w Polsce, pracują także na rozwój naszego kraju, mieli tutaj zabezpieczenie, bo jeżeli są na terenie naszego kraju, muszą mieć pełną ochronę i to się wszystko dzieje i będzie działo.
Ми весь час робимо все, щоб українські громадяни, які перебувають у Польщі, які працюють у Польщі, працюють також і для розвитку нашої країни, щоб вони мали тут захист, бо якщо вони перебувають на території нашої країни, вони повинні мати повний захист, і все це відбувається і буде продовжуватися, тим більше, що треба також високо цінувати, бо понад 67% громадян України, які перебувають у Польщі, працюють.
Tym bardziej, że trzeba docenić to, że ponad 67% obywateli ukraińskich, którzy są w Polsce, pracują, czyli w pełni biorą odpowiedzialność także za rozwój naszego kraju.
Тобто вони беруть відповідальність також і за розвиток нашої країни.
Trzeba to docenić i uszanować, bo oni są bardzo ważni w naszym systemie gospodarczym.
Треба це цінувати, шанувати, вони дуже важливі у нашій економічній системі.
Пані Маршалк, як вже мова про роботу українців, які працюють в Польщі, то ми не так давно в тому студії говорили про те, що українці вкладають, ну, мають вагомий вклад в розвиток польської економіки. Майже 2,7, так. Ну, це на польські гроші це буде десь приблизно 100 мільярдів злотих вони вклали в наш бюджет. І я не можу зрозуміти одного, чому ми не можемо дойти до нашого польського суспільства з комунікатом, що українці так насправді навіть коштом своєї держави нам потрібні. Вони нам тут допомагають, вони не сидять на соціалах. А з виборчої кампанії у деяких кандидатів ми могли б зрозуміти, що тут відбувається українізація, тут всі, не знаю, купляють собі Порше майже за 800 плюс та все інше. Звідки береться той дисонанс в тих тут наших сприйманнях українців в Польщі?
Tak słusznie pan powiedział, działo się to w czasie kampanii i niektórzy kandydaci używali takich haseł krzywdzących, dlatego że państwo polskie ma więcej korzyści z tego, że Ukraińcy pracują w Polsce i to przewyższa, więc ta kwota przewyższa to, co państwo polskie, jak państwo polskie wspiera obywateli Ukrainy.
Ви слушно сказали, це відбувалося під час виборчої кампанії, і деякі кандидати використовували такі гасла, які кривдять українців, тому що польська держава має більше вигоди, користі від того, що українці працюють в Польщі, і ця користь перевищує те, що польська держава підтримує громадян України.
To jest bardzo niegodne wykorzystywanie polityki do siania nienawiści, do mówienia nieprawdziwych informacji, do próby poróżnienia naszych narodów, ale większość Polaków uważa, że Ukraińcy zachowują się i działają w naszym kraju z korzyścią dla nas wszystkich.
І це негарно використовувати політику для того, щоб засіювати цю ненависть, подавати неналежну інформацію, фальшиву інформацію для того, щоб посварити наші народи. Але більшість поляків вважає, що українці ведуть себе і діють в нашій країні з користю для нас усіх.
Powstają przyjaźnie, powstają rodziny.
З'являються дружба, хороші відносини.
Ludzie przyzwyczaili się do tego, że Ukraińcy są blisko nich, że świadczą usługi.
Люди звикли уже у нас до того, що українці разом з ними, що вони надають послуги.
Więc ja bym nie chciała, żeby to, co niektórzy kandydaci robili bardzo niedobrego moim zdaniem w kampanii, rzutowało na całe polskie społeczeństwo, bo ono takie nie jest.
Тому я не хотіла б, щоб те, що деякі кандидати робили, і це було дуже недобре, на мою думку, що це впливає, кладе свою тінь на всю польське суспільство, бо це не так.
Ну і ще одна гаряча точка на планеті – це Близький Схід, це війна між Ізраїлем і між Іраном. Як, на вашу думку, ця війна може вплинути на безпеку європейського регіону?
Już w czasie tej naszej dzisiejszej rozmowy wielokrotnie do tej wojny wracaliśmy, bo to w jakiś sposób pokazuje, że w innej części świata jest zarzewie bardzo poważnej wojny, konfliktu, który może stać się konfliktem bardzo niebezpiecznym.
Уже під час нашої сьогоднішньої розмови ми багато разів поверталися до теми цієї війни, бо це певним чином показує, що в іншій частині світу є початок дуже серйозної війни, конфлікту, який може стати дуже небезпечним конфліктом.
Mamy do czynienia z krajami, które mają broń, mogą mieć broń nuklearną.
Ми маємо справу з країнами, які можуть мати ядерну зброю, і це вже інший масштаб конфлікту.
To już jest inna skala konfliktu. Wiemy też, że Rosja jest także w jakiś sposób po stronie Iranu, co stwarza bardzo poważne zagrożenie, ale w tym trudnym momencie nie możemy zapominać o Ukrainie i widzieć, że te dwa ogniska Wojenne są niebezpieczne dla całego naszego globu i bardzo ważne jest, żeby Ukraina nie była tutaj sama i żebyśmy nie zapomnieli, że ta wojna tutaj jest tak samo ważna jak ten konflikt na wschodzie.
Ми також знаємо, що Росія також якимось чином виступає на стороні Ірану, що створює дуже серйозні ризики, але у цей складний момент ми не можемо забувати про Україну і бачити, що Ці два воєнні вогнища небезпечні для всього нашого глобусу, для нашої планети. Важливо, щоб Україна не залишалася сама, і щоб ми не забули, що ця війна так само важлива, як і цей конфлікт на Близькому Сході.
Дякуємо.
Дякуємо. Дякуємо за розмову. Я нагадаю, що ми розмовляли з спікеркою Сенату Польщі пані Малгожатою Кідава-Лонською.